Точної версії виникнення цього свята ніхто не знає. На думку деяких дослідників, традиція жартувати 1 квітня походить ще від античності. Інші вважають, у день, що відповідає сучасному 1 квітня, відбувалося Воскресіння Христове, а римська ватра поширювала неправдиву інформацію про те, що нібито тіло було вкрадене учнями Христа. Таким чином вони начебто розігрували інших. Інші стверджують, що це свято зародилося ще в стародавній Індії, де 31 березня відзначали свято жартів. Також є припущення, що 1 квітня в стародавньому світі жартували тільки ірландці, та й то в честь Нового року. Ще за однією версією, звичай жартувати. Ще за однією версією, звичай жартувати 1 квітня пов'язаний з перенесенням Нового року. До другої половини XVI століття європейський Новий рік починався в кінці березня. До цієї події готувалися, ходили один до одного в гості, дарували подарунки. Сама зустріч Нового року відбувалася 1 квітня. Пізніше, за указом французького короля, початок року офіційно стали відзначати 1 січня, але багато підданих продовжували святкувати 1 квітня. Щоб зжити старі традиції, їх стали називати першоквітневими дурнями. Стало модним їх розігрувати і висміювати. Не забули сьогодні про першоквітневі жарти і у Тернополі.
Сьогодні зранку я прокидаюся і бачу повідомлення, що один з них їде в Америку, тому що виграв зелену карту, і от пропонує зібратися останній раз, якби вже перед тим, як від'їде, щоб було що згадати і потім підтримувати надалі контакт. Но я в цей момент ще спав, коли вони про це переписувались. Відповідно, я лише прочитав і вже в кінці, дійшовши до кінця діалогу, я зрозумів, що його таки розвели з 1 квітня.
Ні, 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 не розігрували.
Ну, зранку ще розіграли, подзвонили, а там нікого нема в двері.
Дзвінок подзвонили, так?
Так, чоловік пожартував.
Розігрували вас якось друзі? Можливо, ви когось вже встигли розіграти?
Ні, і не планую.
А ви?
Ні, тому що це вже залишилось якби в минулих роках, коли ще були молоді, зелені, а зараз вже дорослі, і треба якось вливатися в доросле життя без жартів.
В школі нас розігрували комусь странно, дошку мило малювали вчителям і просто шнурки. Класично все.
Це свято щороку набуває більшої популярності. У соцмережах вже визначили топ кращих розіграшів. Один із них відбувався 1 квітня 1957 року в Англії. Телевізійна передача «Панорама» на BBC показала документальний фільм про те, що на півдні Швейцарії ростуть дерева із спагетті. У ньому показували швейцарських селян, які ходять і зривають макарони. Після чого до редакції телеканалу надходили листи з проханням сказати, де можна взяти розсаду такого дерева.